Христос
Митрополит Київський і всієї України, Блаженніший Епіфаній 9 травня відвідав Нововолинську територіальну громаду. Голова Православної церкви України разом з Високопреосвященним Симеоном, митрополитом Вінницьким і Барським, Високопреосвященним Матфеєм, архієпископом Володимирським і Нововолинським побували у храмах святого Архістратига, Божого Михаїла й Кирила та Мефодія, соборі Святого Духа. Щоб спільно помолитися за мир, прийшли і сотні мешканців міста. Під час відправи лунали молитовні прохання за захисників України, за владу і наш народ та за спокій душ усіх полеглих героїв. Також Блаженніший возніс молитву про звільнення України від окупантів.
Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу нашу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу.
Митрополит Епіфаній вручив іменний хрест предстоятеля, настоятелю храму, протоієрею Стефану та нагородив церковними відзнаками волонтерів, громадських діячів та військових. Стефан Фульмес висловив вдячність настоятелю за візит і молитву та подарував ікону Пресвятої Богородиці. Також до слів вдячності доєднався і нововолинський міський голова Борис Карпус.
Наше місто, прекрасне місто шахтарської слави і сталевої волі, сподобалося прийняти вперше за його історію предстоятеля нашої православної церкви. Мені надзвичайно приємно сьогодні вас вітати.
Опісля предстоятель Православної церкви України завітав у Нововолинський міський історичний музей. Науковий співробітник музею Юрій Велінець ознайомив гостей та депутатів з цінними старовинними знахідками, іконою «Таємна вечеря» і царськими вратами, які є фрагментами знищеного іконостаса Низкиницького монастиря, а також розповів про історію Нововолинської громади і про знакові історичні постаті нашого краю.
Ще однією постаттю вже іншої доби, який є теж ярим захисником православ'я, це є Адам Кисіль, який народився в селі Низкиничі, там ж він, власне, і спочиває. Людина, яка спочатку була за греко-католицькими віросповіданням, згодом вирішив повернутися до своїх православних ідей предків, як він вважав.
Поважний гість спілкувався з міськими обранцями Нововолинської і Володимирської міських рад. Головна тема розмови – майбутнє української церкви. Зокрема, митрополит висловив власну думку щодо війни та її причини. Предстоятель Епіфаній розповів, що процес створення єдиної православної церкви України тривалий і важкий, але можливий.
Цей процес тривалий. Дехто думав, що це спринт, але це марафон.
Який триває вже понад 30 років і ще буде тривати. Тобто ми боролись в певний період часу за сприяння української влади, отримали томос про автокефалію, але ми на цьому не зупинилися. Процес триває. Він непростий, він складний.
На згадку міський голова Нововолинська Борис Карпус подарував блаженнішому митрополиту Епіфанію картину із зображенням Свято-Духівського собору.